Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо проходити кар'єру за FIFA 13. Кажу, взагалі за FIFA 13. За Dynamo Kiev FIFA 14, звичайно ж. І ось люди, яких я залишив, мені вони мало знайомі. Бельмолінеро, Свен Шиплок, Лагуардія, Арана, Ролан Лама чув, що він, ну, знаю, що він в Суонсі грає і, ну так, бачу, може, кілька матчів з ним. Оскар Вент і Домінік Рейнхард. Ну, це ті, які будуть досліджуватись, але не факт, що вони взагалі залишаться в цьому списку. Ройса я знову переставив і поставив Шовковського на ворота, бо з Ворсклою дуже мені не сподобалось, як зіграв Максим Коваль. Ми вже на четвертому місці, до нас вже підтягнувся Шахтар, але у нас є гра в запасі. Ця гра з ФК Севастополь і Геннадій Орбу. Геннадій Орбу, це тренер цієї команди, сказав, що Тремулінас справжній джентльмен. Знову люди, які будуть погано бачити через свою зачіску. І так, 22:00. Анатолій Жабченко, знову цей арбітр. Дуже часто він у нас обслуговує матчі. Що там з силами? Так, з силами все добре. І побачимо, як старий Шовковський грає. До речі, він вже встиг відмінусувати собі один бал скіла. Він, коли починалась кар'єра, він був 75, а тепер 74. 38 років. Тому все йде в мінус. Так, зараз нам покажуть табличку. Ми на четвертому місці, і якщо виграємо, переміщуємось на третє місце. Теж не дуже добре, але краще, ніж зараз. Так, розпочинаємо матч. Мігель Велозу пішов вперед одразу. І треба виставити контратаку. І Ройса трошки на стегно взяли, але не цікавить Анатолія Жабченка цей факт. Аут для Зорі. Ой, для Зорі. Та що ж це таке? Що ж так серія почалась? Для Севастополя. Просто я побачив, яка форма, і схожа була на луганську команду. Так. Велозу. І ось Олександр Шовковський. Олександр Шовковський на Ленса. Ленс.
Оп, поклав. І цього не зможе. Не зможе Ленс обіграти. Мбокані летить. Летить в підкат. Хачеріді! І отут треба... Ні, добре. Тоді Ленс. Навіс. І удар від Діємерсі Мбокані неточний. На жаль, неточний. І нам щось хочуть повідомити про Дениса Кожанова. Але я не знаю. Я не володію інформацією, що там у них сталося. Це англійський коментатор для ESPN починають щось про Кожанова. Не знаю, що. І от зараз... Ну що ж це таке? Не виходить на ударну позицію. Марко Ройс. Федорів. Федорів не помиляється. Але от зараз є шанс у цього хлопця, але все одно. Крамер. О, Крамер. Я знаю цього Крамера. Він тут майстер штрафних ударів. У нього там мінімально 88 штрафні удари. Просто український Бекхем. І ось такий пас. Марко Ройс. Ройс. Перший матч з Ворсклою, коли він не забив, і ми програли. От вам і важливість голів Марко Ройса. Діємерсі Мбокані, ну це ж пенальті. Це ж пенальті треба давати. До речі, ще жодного не було. Ні в наші ворота, ні в ворота наших суперників. Досить дивно навіть. Зозуля, Тремулінас. І справжній джентльмен не вміє давати паси. Треба змінювати півкоманди, але де набрати гроші? Де набрати гроші на стількох гравців? От Велозу я б поміняв би на Інголана. В захисті б поставив би Майку Річардса і, може, ну і ще когось, і Суботіча, мабуть. І Діємерсі Мбокані! 1-0. 1-0 на 31-й хвилині матчу. Супер. Супер, Кінг-Конг забиває. Дивіться, начебто на Безуса йшов пас, але тут Мбокані вибіг, забрав м'яч і забив. А жовта картка Мігелю Велозу за оцей фол. Заднім числом. Анатолій Жабченко дав гірчичник.
Кожанов. Ось, до речі, Кожанов. Помилився він, але Новак. Просто Новак. Дуже сміливо йде вперед. Ковпак. Ярошенко. І отут треба блокувати. Треба блокувати, і прекрасний підкат у виконанні. Ох-ох-ох! Який вчасний фінт і як зніс Марко Ройса гравець Севастополя. Зозуля. От Зозуля вимушений грати на лівому фланзі, бо у нас вінгера нормального немає. Бокані, що там, офсайд? Чи рукою? Да, офсайд, дивіться. Немає нормального вінгера і, ну не знаю. Нані нас підвів, якщо чесно. Я не проти, звичайно, того, що Марко Ройс до нас перейшов, але якщо б до нас перейшов, до речі, удар Марко Ройса, якщо б до нас перейшов Нані і Наїнголан, то нам би було легше в плані того, що ми б закрили дві позиції вже новими гравцями, а не одну. І Шовковський! Це пенальті, хоча нам гол вже забили, і є шанс відбити його. Так, що там Драговичу? Червона картка. Ну будемо з трьома захисниками грати, що ж робити. Де там, що там? Ну, добре, нехай пенальті, бо нам уже... Що таке? А, ну, звичайно, і в найкращий момент відключаються геймпади Xbox, до речі, так, я перейшов таки на геймпад грати на комп'ютері, бо настільки звик, що це просто, ну, настільки це зручно, Xbox-овий геймпад, що я вже не можу на клавіатурі грати. І фінти можна робити, і все, що завгодно. Так. Ну все, червона картка у Драговича, у Мігеля Велозу жовта і пенальті Олександр Шовковський, дивіться, який смішний здалеку. І, ну, по центру. Ну, куди ж може ще бити нападаючий Ковпак? 45-та хвилина, 1-1. На жаль, не взяв пенальті Олександр Шовковський і рахунок зрівнявся. Безус побіг вперед і удар в руку, ні? Ні, не в руку. Так, тут Мігель Велозу, давай другу червону, так? Ні. І відбирає, відбирає Мігель. Але тепер не зміг вже під себе взяти м'яч, щоб віддати пас. Так, чудово. Ну, що це за прийоми, чи що то було? Введення м'яча. Так, ну а Ройс тут <laughs> просто швидкістю своєю забирає м'ячі.
Гарний вінгер був би Аарон Леннон, якби він перейшов. А він уперся в свою зарплатню вперше. Це вперше, коли він так... Опа. Дуляй. Дуляй. Вперше Леннон так уперся і не захотів переходити. Не знаю навіть, що його спонукало до цього. Може, через те, що ми... Перша зарплатня, яку ми йому запропонували, була 50 тисяч, а не 90, як він хотів. І він так розізлився і вирішив не переходити. Може, через це. Так, Кінг-Конг повинен набігати. І Кінг-Конг виходить 1 на 1. Бокані! Другий м'яч. Ну добре, не хоче він радіти з Ройсом, тому... Один так Ройс собі сів на коліна. І ось який удар з зовнішньою стороною стопи, шветкою. І прекрасно, 2-1. 51 хвилина. Ну, звичайно, рівень Севастополя відрізняється від рівня Металіста, наприклад. Або навіть і Ворскла. Ворскла грала досить непогано. Звичайно, голи забила такі собі. Ну і, звичайно, тут у нас класно грає Мігель Велозу, який п'яточкою забирає м'яч у свого. Ленс заробляє штрафний удар і дуже швидко розігруємо. Пас. Ройс, і він буде трошки ззаду бігти, щоб можна було на нього дати пас. Але Зозуля, ну, не лівий вінгер він, одним словом. Так, він не лівий вінгер. І все. Так, дуже сильно помиляються захисники, і знову магніт, про який я казав в одній із серій. Але кутовий. Кутовий буде навіс. Мігель Велозу. І там руки. Руки у Мбокані. Як можна бити головою, щоб рукою вдарити назад, за спину? Ну, якось дивно. Звичайно, тут стрибають головою, через це ми і програли у Ворскли, бо Гусєв просто не влучив. Не влучив по м'ячу. А от Гусєв помиляється. От починає Олег щось не те, не те грати. О, який. О, так <laughs> я вже очікував те, що Шовковський в голову просто влучить нападаючому. Дімерсін Бокані. Втрачає м'яч. І тут на Ленса йде передача. Головою відбиває захисник Севастополя Крамар. Ярошенко.
І Ковпак. З м'ячем Тремулінас. Віддає на Шовковського. Шовковський, ну, на досвіді спокійно віддає просто Хачеріді. Гусєв і класно відкривався Джермейн Ленс кудись в аут. Ліценець виходить замість Ківи. Люблять у нас в чемпіонаті потримати м'яч. Безус, Ройс. Ройс на Зозулю. Зозуля! Як вам такий фінт? Зозулі, і тепер передача, але не добив, можна так сказати? <laughs> Ха-ха-ха! Ось так от. Ось так от Ройс. Хоч і не добив Зозуля, але все одно Ройс забиває свій четвертий м'яч в 5 матчах. Прекрасно. Прекрасно, і вперше в сезоні Динамо забиває 3 м'ячі в одному поєдинку. 3-1, 77 хвилина, і я думаю, що вже можна говорити про 3 очки. Треба буде заміни якісь зробити, того ж Ройса змінити, щоб ніякий дуляй не влетів йому в ноги. І дивіться, яка передача від Гусєва, але прийом підкачав. Так, Ройс. Таке. А, ми ще й в меншості граємо, до речі. Якось і непомітно. Якось і непомітно. Ройс втомлений, Беланда вийде, потім вийде Гармаш замість Велозу, і замість Безуса вийде, ну, Браун ідея, нехай. Побачимо, як він грає під нападаючим. Так, 3 заміни зроблено, і 82 хвилина матчу. 3-1. В Києві динамівці переграють ФК Севастополь. Вау, який прийом від Віценця. Шовковський. Тут аж сильно на досвіді. Ленс. Ленс просто біжить. Просто біжить і віддає на, ну куди? Ну навіщо так складно грати, якщо можна просто віддати нам Бокані було на ближнього, а там уже розіграти атаку. Ну, спробували, рахунок дозволяє, тому нічого страшного. Тремулінас кидає на Гармаша. Хачеріді. Гусєв. Ленс. І Ленс повинен вбігати в цю діру, але у нього, як завжди, забирає м'яч Мбокані. Ну, не завжди Мбокані це робить, але Один у одного забирають чомусь м'ячі, можна було відбігти, дати дорогу, але лижню можна було дати Ленсу, який вже набрав хід і міг забивати. Вау. У нас тут знімається кінофільм просто паралельно, тому Беланда так ефектно падає. 3-1. Динамо Київ виграє, мабуть, найкращим визнаний Діємерсі Мбокані, так і є. 8-0. До речі, не перший раз Мбокані визнаний кращим гравцем матчу. Металіст не зміг переграти Арсенала, і у нас гравці відправляються в збірну, а Олександр Драгович сидить дискваліфікацію. Віда вийде замість нього, хоча ні, я Селіна випущу. Я не бачив ще, як він грає, тому випущу його. Ну і Аруна буде так на заміні собі посидить один матч. Шовковський зіграв досить непогано. Тому нехай залишається в старті. Ройс на висоті. Так, пише нам газета «Команда». Ось. Так, критики і фанати просто у захваті. Третє місце. 16 балів, 4 очки від Металурга Донецька. Так, у нас новини іще. Дуже багато новин. Знову прийшли гравці, що залишаються. Так, тут що у нас? Ага, деякі є вже звіти по гравцям, а є ще і гравці, у яких один рік до кінця контракту. Ну, це ми подивимося потім. Так, ну, треба випустити, мабуть, Коваля, щоб він не розстроївся. А наступний матч у нас буде з ким? З Волинню. Граємо з Волинню. Шахтар таки плентається на 8-му місці, хоча у нього є гра в запасі, і він... Ну, як? Він буде... Ну так, може на 6-те місце стрибнуть. Ну, нас не цікавить Шахтар. Нас цікавить Динамо, яке вже на 5-му місці, бо вже зіграли свої матчі деякі команди. І я бачу, що ми можемо на друге вже вийти, бо Чорноморець втратив очки і Дніпро. Дніпро має 18 балів, у нас може бути 19. На цьому будемо закінчувати. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. На цьому все. На все добре.